Одні кажуть, що він меле, що він спить, яка українська мова багата, як це так багато? Це русский язик самий багатий. Саме головне, я хочу, щоб ви зрозуміли, як я це зрозумів років 20 назад, є дуже велика різниця між красою мови і багатством. Мені часто кажуть, та що це, яке там багатство, що за багатство? От я тут описую випадок, коли я у таборі 73-й, 4-й рік, 75-й, я вивчав литовську і латиську мову. Латиші ходять коло мене понас, вони не пан по литові, понас, понас Олекса. У нас мова дуже красива, дуже древня наша мова литовська. Та ти що? І у нас те і те там, ну, розказує, ну там, добре, ну давай далі розказуй. Він мені розказує, в нашій мові є жіночий рід і чоловічий. Кажу, чудово, а середній де? Він так руками розводить, плечима, ну нема. Кажу, як немає? Ну, у всіх древніх мовах був середній рід. Навіть у латинській був, хоч латинська молодша за українську. Ну, вони розводять руками, розуміють, що так не було. У них є, у литовців і латишів є одна мова попередня. Може, всі чули Прусія, пруська мова. Але німці завоювали Прусію, асимілювали їх, знищили їхню мову, взяли собі назву Прусія, і от тепер ми говоримо прусаки на німців. Так само, як Москва, Московщина взяла назву Русі нашої. Всі знають, що Русь – це є ось Україна, Русь. Вони привласнили собі назву Русі, так як німці назву Прусії. Так от я взявся за словник пруської мови і знайшов там, що у них середній рід був. У них був середній рід, ви розумієте? У литовській і латиській відмер. Це мене дуже здивувало, і я тоді почав дивитися на європейські мови, які походять із латинської. Подивіться, я називаю вам слова, які не мають родів, прикметники. Скажіть, по українській мові можна якийсь прикметник, щоб він не мав червоний, червона, червоне, синій, синя, синє. Щасливий, щаслива, щасливе. У латинській мові фелікс. Одне єдине слово. Паупер, бідний, бідна, бідне. Все.
Нема родів, розумієте? Значить, у латині почав відмирати середній рід, а у тих європейських мовах, французька, іспанська, італійська, відмер. Навіть італійська, яка на терені Романії, на терені Риму, і там відмер середній рід. Значить, є це багатство чи бідність, скажіть мені, середній рід? Багато. Всі зрозуміли, що це багатство. Українська мова жодного слова не потеряла за всі оці 40 тисяч років. Тут є стаття на цю тему. Ну і є про слова, запозичені в російську мову із української, які вона їх чомусь опускає, всі слова. Навіть таке слово українське прекрасне, як кал. Кал – це, ну, рідке щось таке на підлозі, кал. Вони опустили ще нижче, знаєте, як це називається. От, тут десь до 30 таких слів. Ну, наприклад, називається доля Херувіма. Херувім – це ангел з крильцями, як пані Людмила сказала, що крильця ростуть. У ангела Херувіма з крилами назвали букву Х, оці Кирила і Мефодій вчора, що вчора ми святкували День слов'янський, назвали Хер. Херувім скорочено, Хер. Цензори, коли викреслювали вірші у наших Шевченка, там, Куліша викреслювали, це називалося похерить. Коли цензор бере, похерить отак, перекреслює. Так от, від Херувіма дійшло до отакого слова. Любіть нашу мову. Я не сказав по нулях. У мене родина була українська, школа російська. Із 5 класу мене батько віддав у російську школу, Первомайську, 12-та школа, тут там залу нема, у нас Первомайська. 12-та школа російська, я собі вчусь там, пишу по-русски, по-українськи пишу. От, але коли в 59-му році мене арештували, 1 жовтня арештували мене, кинули в камеру тут в Одесі, я сижу 2 тижні. 16 числа кидають газету «Правда» у камеру, і ми читаємо, ну, зі мною сусідка сиділа, стукач, читаємо: в Мюнхені умер Степан Бандера. От. І буквально через 2 дні слідчий там питає, каже, ви знаєте, хто такий Степан Бандера? Я кажу, привіт, я кажу, мало знаю, я трошки знав, але кажу, це мало знаю. Ну, він, на цю тему вони перестали зі мною говорити, на українську тему. По-русски все йшло. Тому що я з армії, мене арештували моряком, в армії я писав додому листи. Здравствуйте, дорогие папа и мама, ваш сын Алексей. Ну, вони думають, вже він русифікований, це вже наша людина, все. І коли через 2 дні після того, як Степан Бандера помер, я раптом отут в камері сам ходячи Раптом почав думати, так як же так? Я читав Ілля Еренбург «Годы, люди, жизнь», пам'ятаєте, там є фраза, коли Ілля Еренбург переїжджав із Франції у Бельгію, а там французький язик. Мене ця фраза вразила. Я відкладаю книжку, встаю і починаю по камері бігати. Значить, французький язик там, а чому ж вони дві окремі країни? Потім моя думка перескакує на Австрія, говорить по-німецьки, а чому з Німеччиною вони не разом? Ота мова, а дві країни. І логічний мостик переходить, а чому ж ми на віки вічні з руським народом, якраз в 54-му році було 300-ліття. Так я не так. Так Україна і Росія окремі дві мови. В школі я вчив русский, рос і укрязик. А чому ж ми на віки вічні? Україна повинна бути незалежною. Боже, я бігав по камері, я рву волосся і реву голосу, як я міг. Отако забути, вчити Маяковського на пам'ять, я знаю перших два-три тома, от, а Шевченка, Франка, Лесю Українку я мало знаю. І я про це не сказав нічого, але останній вірш написав російською мовою, який прочитав, коли суд ішов на суді, там і закінчується цей вірш: «Другую жизнь, собратья из тех же мускулов и кожи, из тех же глаз, из тех же рук, другую жизнь собратья должен. И я».